57 вулиць нашого міста визнано такими, що потребують перейменування у рамках декомунізації. Відповідно до нормативних актів, цим процесом мають займатися органи місцевого самоврядування. Проте, якщо до 21 лютого міська влада не впорається з цим завданням, право на перейменування переходить до облдержадміністрації, як у нашому випадку. У будь-якому разі мешканці мають право самі визначитись, на якій вулиці хочуть жити. Процедури прописані саме так, аби дати городянам якомога ширші права. Як досліджуватиме громадську думку голова Житомирської ОДА, поки що невідомо. Ми ж вирішили зробити невеличке опитування.
Та, чесно кажучи, мені байдуже. Жовтнева гарна назва, чому.
А для вас жовтнева з чим асоціюється?
Радянське свято.
Я, например, не воспринимаю ее, что она типа комусь не. Просто осень, октябрь, да.
Хай буде жовтнева по осені.
Ну, як асоціюється чисто історично, як жовтнева революція, але це до України ніяк не стосується.
Дивлячись, як перейменують.
Як би ви хотіли, щоб назвали?
Ну, можливо, в честь якогось вченого.
Можна вулицю Героїв Крут чи щось такого.
Нейтрально.
Нейтрально, не треба тих політиків вже.
Той политики уже досить. Уже так наелись той политики, что вообще.
Брехливої.
Да.
А як би категорично не хотіли, щоб назвали вашу вулицю?
Пов'язаний з воєнними діями. Не хочеться просто якось, щоб вулиця звучали. Знаєте, такі воспоминання не дуже добрі просто.
Хто така Крупська, знаєте?
Це воєнна якась була, я не пам'ятаю, це... Ні, я не пам'ятаю.
Це дружина Леніна.
Як вам ця назва?
Крупська. Ай, я не знаю, подобається чи не подобається. Ну, подобалось до цього часу.
На яку б назву ви не проти були б?
А Господь святий знає.
Що буде, то буде. Тільки, звісно, не наших цих дармоєдів.
Ще якого виберемо, га? Януковича, може, візьмемо. Щоб знали, який біглець у нас є.
Лидеров украинских надо знать. Вот багато у нас есть героїв Советского Союза українців. Почему бы не, ну я их всех не знаю, конечно.
Може, на честь цих воїнів на якогось там перейменувати такі є, що це воювали там, я знаю. Ну,
Коростенців, які в АТО.
А, да.
Ивана Кожедуба, почему? Я скажу, потому что я вот до сих пор не мою руки. Я с Иваном Кожедубом.
Здоровкався.
Да, я руку жал.
Які вам назва подобається? Ви б хотіли жити на такій вулиці?
Франко.
А яка не подобається?
Леніна.
Хай буде лучше Тарас Шевченко чи Леся Українка. Отаке якесь, о, щоб українці були такі, да і все.
А если ее перенимать, допустим, вот эту Крупска и Шевченко. На Шевченко, чтобы это.
Провулок Шевченка і вулиця Шевченка.
Или улица Шевченко. Соединить как-то, понимаете?
Шевченка вам подобається назва?
Ну, Шевченко это более-менее.
Шевченко,
А Бандера ни в коем случае.
А як ви ставитесь до перейменування вулиці Табукашвілі?
Плохо, мне нравится эта улица.
Лук'ян Табукашвілі, він робив святе діло, він для народу, він же за народ був. Ну, якби це раз уже фамілія не підходить, то нехай тоді фамілії і не буде.
Пусть подберут какого-нибудь украинского героя. Мы не против, у нас много очень исторических героев. Нынешних, естественно, ни одного. Абсолютно. В наше время никто не достоин, чтобы назвать еще им улицу. Исторических героев. Да, можно. Пусть даже Шевченко были, Богдан Хмельницкий.
Хай буде вокзальная. Она никому не делала вреда.
Да.
Вокзал у нас рядом. Будем к вокзальной.
Если уж так нужно поменять улицу, и это так необходимо, так пусть подумают, предложат нам варианты, а мы согласимся, подберем, какой нужно.
Да, если уж на то
Но этот вокзальный нам подходит вариант.
Живу на вулиці Кірова.
Хто такий Кіров?
Я не знаю його.
А кто такой Киров? Киров кто такой был? Политический деятель русский был. Кто он нам такой? Он нам никто.
Яку назву ви б хотіли для своєї вулиці?
Ну так значит, который гетьмана Сагайдачного.
Любу, аби не радянського, не діячів Радянського Союзу. Будь ласка, буквально актуальні зараз героїв Небесної Сотні там, і так далі, і тому подобне. Будь ласка, або якісь національні українські назви.
Вашу будуть перейменовувати вулицю. Як ви до цього ставитесь?
Категорично проти. Категорично. Не хочу. Всі привикли, всі знають.
Хочу, щоб була така вулиця.
Ти ж не знаєш, хто це.
Ну і що?
Тобі подобається, як вона звучить?
Да.
Каштанова. <laughs> У нас каштани вулиця скрізь. Тут оця вулиця. Каштанова хай буде.
С Небесной Сотни пусть кого-нибудь назовут.
Ну, хай буде Ковельська вулиця.
Уникнути перейменування не можна, воно трактуватиметься як порушення закону. Натомість громада має свободу у виборі будь-якої нової назви замість комуністичної. По іншим містам і селам України простежується тенденція повернення історичних назв. Так, у Житомирі обговорюють питання перейменування вулиці Щорса на Велику Коростенську. Серед колишніх назв вулиць нашого міста є такі: вулиця Лугинська, сьогодні Карла Лібкнехта, вулиця Маловокзальна, нині Котовського, вулиця Кладбищенська, сьогодні носить ім'я Кірова. Поки що носить. Яка подальша доля 57 коростенських вулиць, що підлягають перейменуванню, від 21 лютого в руках голови Житомирської облдержадміністрації та мешканців цих вулиць. Крайній строк перейменування – літо 2016-го.